Такого врожаю я навіть не мав і на Херсонщині. Хотів показати просто картопля. І такі екземпляри є, гляньте. О, Білороса. Тут Вінета, Тайфун, Білороса, Гранада, Baltic Rose. Ця сторона трошки більше дала, у нас сорта новіші, тут десять соток у мене. Так два рядочка посипало нашу картоплю. Херсонці на, на Львівщині. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава українському народу. З вами канал Мазур Ярік. Хотів показати просто наша картопля. Друге відео. Так два рядочка посипало нашу картоплю. Тут Вінета, Тайфун, Білороса, Гранада, Baltic Rose. Ще два рядка лишилося. Це вісім вже сьогодні. І такі є навіть екземпляри. Тайфун, суперова картопля. Добре роди. І такі екземпляри є, гляньте. О, о, гляньте. Це великі. Це великі екземпляри у нас різні є, попадаються. Непогана картопля. Ми вже зібрали. Але нас. Тут зараз покажу вам. Є теж непогана, гляньте теж. Дякувати Богу, що цього року вона у нас вродила. Бачите, вона вродила непогано. Міняли, звичайно, картоплю ми. Насіння, дякувати, бо вуйку Михалкові з Рогатина. Дуже дякую, він нам прошлий рік трошки привіз картоплі. Журавка, як він там її називає, Вінету, Тайфун, а вона вам каже, що суперова. Ну і Юрка передав мені з Рівенщини. Теж передав мені картоплі. Небагато, але для проби. Це вже прошлий рік в мене була Тайфун, це я все в кучу. Тому вона і родила в мене, бачите, по всьому. Ще буде одне поле, покажу вам на цьому. Тут в мене, як всі вважали, більше, ні, тут більше немає, тут десять соток в мене. Тут в мене, якщо розібратися, можна і посчитати, може ще трошки. Там метр, може в сторону, може бути. Ось це два рядочки лишились в мене і все. Бачите, дев'ять рядок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Бачите, десять, десять і трошки. На сто. Ось такий результат. Ця сторона трошки більше дала. У нас сорта новіші. Теж Baltic Rose сипанув добре.
В середньому в сітках вийшло два і трошки. Тут вийшло до дев'ятнадцять-двадцять кілограм. Це як наб'є, так двадцять-дев'ятнадцять кілограм. Там було сорок вісім сіток першого разу. Ну а тут я вам в кінці покажу, скільки ми тут накопаємо. Я брав агротермі, просто сітки. Заказував на все і на кукурузу. У мене ще лишилися вони трошки. Бачите, отакі теж влазить. Так само, як таку, тільки набивати треба. Брав на капусту. Брав на капусту. Це вже трохи три відра буде. Ну, а тут буде така теж на часник, вона переважно йде. На десять кілограм буде. Другі говорять, що в сітках збираєш, вона не, вона буде перебиратися, а решта в мене небагато. В мене то наш багато не буде. Відберемо на посадку, буде в сітках. Якраз сітки будуть позначені які на посадку. Воно в погрібі буде лежати собі картопля і чекати свого, як говориться, часу, а весною перебереться. О, гляньте, яка. На ладонь біла роса. Три штучки. Три штучки, ну, ну велика, хай буде тут маленька ще. Супер. Пізніше зважу, скільки мають великі екземпляри. По сітках хочу сказати, що можна там дешевше на сайті Агротермі. Заказали собі скільки треба. Там може бути два з чим-то, як в магазинах по три шістдесят. Звичайно, пересилка, але ви можете багато чого іншого заказати. Викопаємо якраз вісім. І одне поле в нас закінчене. Буде, буде в нас друге. Буде друге завтрашнього дня знову. І так, поки не закінчимо наші поля, тому що треба закінчувати. Місце є де, я складаю. Другі мішки збирають, мішки великі, носиться, а так я під'їхав бусом. Херсонці на, на Львівщині. Що так говорю, що другі скажуть, що з Львова сам е, родом. Так, я родом, але я вважаю, що я є херсонець, тому що я там прожив тридцять два роки, більше, ніж тут. І там в мене моє все. А тут, тут ми тимчасово. Після перемоги переважно переїдемо. От такі. Через такий прапор. Бачите, я возив, хочу показати вам, возив його на Херсонщині. І через неділю завозили правий сектор і мене приїхали і провіряли русські. Так як ми там ще знаходились два місяці, ще й посадили картоплю там.
Посадили чимало картоплі, ми ж посадили там, там багато картоплі. Так вона і залишилася. Може, копали люди собі. Говорив, щоб копали собі, хоч, хоч там теж були дуже добрі сорти. І Вінета була, і Коломбо було, Рів'єра, Тірас знаменитий, який йшов дуже добре на великих копанях. У Львові я не бачив його. Чесно, я його не бачив. Це картоплі, що в мене тут є, вони всі розваристі, розваристі, дуже смачні. Чесно, дуже смачні. А так, подивимося, скільки ми сіток набрали. Вже є чимало. Я бачу, що вже є чимало. А ще лишилося більша половина вибирати нам. Бо дав, то маємо. Але, звичайно, треба працювати. Треба дуже сильно працювати, щоб це все мати. Навіть зараз виборка, та і взагалі за все. Дивимося далі, що далі буде. Який наш результат за сьогоднішній день. І наш результат. Тут чотирнадцять і тут п'ятдесят шість. Це буде сімдесят сіток.
З десяти рядочків.
З десяти рядочків зараз, а сімдесят. І тоді з восьми було сорок вісім.
сорок вісім.
От такий у нас результат. Але тут трошки менші сіточки, не на десь сімнадцять кілограмів в них є. Тих дев'ятнадцять, в середньому по вісімнадцять. По вісімнадцять це виходить сімдесят і сорок вісім, хай п'ятдесят, бо ми там купали, сто двадцять, більше двох тонн. Що тут таке підживлення, без того, що дощик дав, думаю, що непогано. Правда? І, і
Так, все добре. І ми хочемо подякувати всім тим, хто нам допоміг придбати бульбу, хто нам прислав. А саме більше ми дякуємо нашим Збройним силам, нашим воїнам, нашим хлопцям, що ми маємо можливість жити під мирним небом тут, посадити бульбу, посадити городину, що ростимо дітей, внуків, відправляємо до школи, до садочка, і що ми можемо спати спокійно. Вам дуже вам дякуємо. Дай Боже, щоб ви всі повернулися живими додому. І дякуємо тим, хто віддав своє життя за нашу волю, за нашу свободу, за нашу Україну. Низький уклін вам, хлопці.
це таке побажання від моєї дружини. Аж взяло трошки. І з завтрашнього дня я починаю друге поле копати. Звичайно, буде потреба, хто буде солдатам, ми, звичайно, будемо давати. Так як ми даємо донат, і прошу всіх долучитися. І картопля, як нас зродила, буде потреба на любий, так що будемо пере-, передавати. От така в нас картопля.
Тут непогано, звичайно. Кусочок сипанув е, такого врожаю я навіть не мав і на Херсонщині. З десяти соток, чесно кажу. Хоч було поливне, хоч було що, мене так не, не дало мені так. Я точно вам говорю. А тут кусочок непоганий. І сусіди теж закінчують. Гару вже називають гара це. Гару, ну, трошки може менше, і картопля там, звичайно, чуть-чуть слабіша. Слабіша може один, і то, як я говорив, вироджується. Це є одне, що вироджується, так що міняємо сорти. Не бійтеся експеримент робити, я ще раз вам говорю, тому що вона переводиться, як то кажуть, вироджується картопля, і вже вам врожай таки не дадуть. По репродукціях дуже просять, репродукцію, яка, ну, вам ніхто не скаже, яка репродукція. Це точно, тому що прості люди, вони купили і продають далі. Але зараз я бачу такі ціни на посадкову, навіть по інтернетах, дуже велика. Раніше ми брали другу, хай третю репродукцію, ну дев'ять, тринадцять, чотирнадцять, це якщо е, цей гривень, це на Херсонщині. Що тут вона, звичайно, набагато дешева. Навіть мудрялися тут по гривні дві брати, вивезти до нас і продавати. Звичайно, вона може вродити за якісь сорти. Але то вже була, як то кажеться, дрібна бульба для скотини. Але брали і пролітали люди, і, бо, тому що воно не, не дало врожаю і навіть не сходило, по-різному було. А так є на ринку, є в магазині, <laughs> де хочете. Любими шляхами ви можете собі купити, і буде у вас, скажу, непогана картопля вроди, так як я взяв гренаду, і вона вродила мене на красоту, чесно кажу. Я її багато не взяв, взяв сітку, в мене багато такого і не було, але непогано, кажу, непогано. Це ще культиватором ми пройдемо, звичайно, позбираємо. І тут сітку просто взяв таку, набив. Крупної, самої крупної, бачите, тут сама крупна. Без дрібної, щоб вигляд було. А так хватить. Всі сорта дуже суперові. Дивимося далі, що у нас ще покаже друге поле. Там дванадцять соток. По сітках в мене сітки є, я буду рахувати просто. Ну тут нехай сто двадцять сіток. сто двадцять сіток. Там подивимося, що в нас покаже. Сітки, звичайно, будуть другі. Ще зелені лишилися і ще трьохвідірні лишилися. Всім здоров'я Україні, перемоги. Ну а ми такі заморені, зараз будемо грузити. Дівчата, Обов'язково слава Збройним силам України, які нас обороняють і дають можливість нам жити, як жінка говорила, і вирощувати те, що ми можемо. В дійсності те, що ми можемо, що нам залишилося. Хоч навіть лишнє буде картопля, ми можемо собі продати. І будемо жити так, як з цього живемо, що ми заробимо на полі. Так більше прибутку, як то кажеться, у нас немає.
Магазин «Агротерем» існує для забезпечення фермерів і тепличників, для вирощування сільхозпродукції та її пакування. Ми працюємо задля того, щоб наші клієнти отримували високу якість товару, великий асортимент і приємні ціни. Цінуємо кожного з вас, ваш «Агротерем».
До побачення. Така картопля.